Всіх вітаю, мене звати Сергій, я представник благодійного фонду «Пульс». Займаюся навчанням всіх військовослужбовців з тактичної медицини від початку повномасштабного вторгнення. В нас є різні курси, починаючи від АСМ, певний користувач індивідуальної аптечки, також CLS, бієць-рятувальник, і для бойових медиків рівень CMC. Також благодійний фонд «Пульс» почав проводити курси по переливанню крові. В залежності від програми військові навчаються від 8 до 96 годин. Саме на курсі бойового медика ми працювали з військовослужбовцями протягом 96 годин. Ми приїжджаємо приблизно на тиждень і працюємо з особовим складом. Але усі знання можуть, звісно, забуватись, і тому треба постійно оновлювати, перечитувати, тренуватися і відновлювати свої знання з тактичної медицини. Чим натренований особовий склад, тим більше виживаність і якісніше надається допомога в польових умовах. Простий приклад: ми приїжджаємо до певних структур не один раз через певний проміжок часу. І коли ми зустрічаємось з нашими курсантами, які працювали, вони повідомляють нам, що вони стикнулися з тими чи іншими питаннями в польових умовах при наданні допомоги. І ми розбираємо якісь помилки, що вони зробили гарно, що ні, і робимо певні акценти під час нашого курсу на тренуваннях і відпрацьовуємо ще раз і доводимо все до досконалості. Ми почали працювати, обговорюючи етап під вогнем, потім поговорили, які етапи саме бувають в тактичній медицині, етап в укритті, етап тактичної евакуації. Далі ми почали розглядати надання допомоги, власне. На перший день ми розмовляли про масивні кровотечі, як з ними працювати, які вони ознаки мають. Поговорили про турнікети, тампонади, інші засоби для зупинки масивних кровотеч. Під час наших тренінгів ми працюємо з манекенами, тому що давати суху теорію – це не є доцільним, жодна людина не буде запам'ятовувати, поки вона не відпрацює на практиці. Також під час наших відпрацювань ми використовуємо штучну кров для наближення до реальних умов. На другий день ми працювали з прохідністю дихальних шляхів. Працювали так само, ми робили крікотеріотомію на наших манекенах, розповідали, в яких випадках це проводиться, з якими проблемами ми можемо стикнутися на цьому етапі і як воно взагалі працює, який механізм непрохідності дихальних шляхів. На третій день ми з ними обговорили про власне дихання людини, які травми бувають грудної клітки, як з ними працювати, чому це небезпечно, яку допомогу треба надавати. Тренувалися на наших манекенах ставити декомпресійну голку, оклюзійки, розмовляли, з яким якісним матеріалом ми можемо працювати і що, власне, нам може допомогти. На наступний день ми розмовляли про стан шоку постраждалого, про травми тазу, механізм розвитку шоку, рідинну ресусцитацію і також розмовляли про і тренувались, найголовніше, про постановку внутрішньовенного катетера і внутрішньокісткового доступу. І також трошки обговорили фармакології, з якою ми можемо працювати на цьому етапі. На наступний день ми розмовляли про стан гіпотермії і травми голови. Також ми почали розглядати Фармакологію трошки обширніше і розмовляли про знеболюючі препарати і антибіотики, які треба надавати солдатам, які отримували поранення. Далі ми розглядали інші поранення, які не несуть такої смертельної загрози, як, припустимо, масивна кровотеча. Далі ми працювали з шинуванням, розглядали тракційну шину, тренувалися з нею працювати. Я працюю вже рік у благодійному фонді «Пульс», і ми витрачаємо дуже багато зусиль та часу на навчання особового складу з тактичної медицини. Ми гарантуємо та знаємо, що наші тренінги рятують життя у критичних ситуаціях, тому що коли ми приїжджаємо до певних підрозділів, з якими ми колись працювали, ми з ними спілкуємося, отримуємо зворотній зв'язок і розуміємо, що це реально рятує життя. Я впевнений, те, що у інших галузях можна здобути певні навички і стати професіоналом свого діла і працювати на своєму місці задля перемоги України.